Пізніше. А ми продовжуємо. Е, Олічка, е, зараз дуже багато жінок взагалі відмовляються від догляду за собою, аргументуючи це браком коштів або зайвими витратами. Які психологічні блоки заважають жінці е, доглядати за собою? Що з нею не так і що ви порадите?
Думаю, що це все заховано ще в поколіннях. Був певний час, коли жінка не могла бути жіночною, ніжною, гарною, красивою. Вона мала працювати, працювати, працювати і не піднімати голови.
Угу.
Бо коли ви за собою доглядаєте, коли ви гарна, коли я гарна, жінки гарні, то піднімають голову всі, і жінки, і діти, і чоловіки.
Угу.
І були такі часи, коли жінка, ну, просто використовувалась по максимуму для праці. І е, це не було прийнято. Е, На що звертаю увагу зараз я, ну, якщо з приводу коштів. Я дуже часто бачу жінок в шикарних авто, в шикарному одязі, е, взутті, тобто у них шикарні сумки, але вона сама на тому фоні жахливо виглядає, просто недоглянутою, ну, такою, що хочеться сховати. Це якщо, ну, якщо є кошти. Коштів немає, а чому немає коштів? Взагалі догляд – це, я не про декоративку, не про розмальовку. В першу чергу догляд – це, це догляд. Вистачає коштів на догляд за сантехнікою, за якимись там побутовими товарами, за автомобілем, за своїми тваринками, за там сковорідками, <laughs> ну за будь-чим.
Угу.
Якщо взяти, що вдома стоїть у нас з догляду по е, те, що потрібно для дому, то це якісь шалені кошти, і це не найгірші варіанти.
Угу.
Якщо подивитися, що у жінки, ну, е, е, то це жахливо. Знову ж таки, жінка себе, от все в порядку вдома, ми жінки, українки, ми любимо, коли у нас порядок, все наготовано, все гарно.
Угу.
І шкода, що жінка це, ну, таке е, найменш доглянуте серед цього всього. А з приводу коштів, недоглянутість – це в першу чергу проблема здоров'я. І тоді дуже потрібно багато пігулок. Я завжди кажу, кажу, що ви витрачаєте кошти або на пігулки, або на догляд. Можу допомогти, розрадити, порадити. Однозначно на вісімдесят відсотків приберуться пігулки, які зараз набагато дорожчі, ніж догляд. І догляд можна підібрати, ну, згідно того, що потихеньку можна вийти на е, стан, коли абсолютно ти доглянутий, і для цього не потрібно так уже багато коштів, тому що вони зекономляться в інших місцях.
Дякую. Оль, часи змінилися? Жінка має бути красивою, зрозуміла з ваших слів. Тим більше зараз сильною.
А як нам довести зараз глядачам про те, що догляд має бути як певний ритуал? Тобто, звичайне вмивання повинно приносити таку приємність для себе, яку жінка буде з задоволенням робити це кожного дня. Не кожен це ж так вміє.
Угу. Е, Якщо би жінки усвідомлювали, е, для чого їм доглядати за собою, і тут було не тільки для того, щоб красивою бути, а в першу чергу для того, щоб бути здоровою. Зараз взагалі такі тяжкі часи, що жінки взаг-, був такий час, перестали не тільки там доглядати за собою якоюсь косметикою, а взагалі просто навіть голову мити, були такі часи. І саме це, ну, на це я хотіла б звернути увагу, тому що ті чоловіки, які зараз захищають нас, боронять нашу країну, уявіть собі, що для них важливіше – прийти додому і побачити здорових дітей, здорову дружину, чи таку занедбану, взагалі недоглянуту жінку хвору. Так от догляд, в першу чергу, любі жінки, чоловіки, до речі, <laughs> так само всі люди, діти, це в першу чергу здоров'я. Догляд за зубами – це що? Для краси? Два рази в день ми чистимо зуби і маємо чистити їх правильно для того, щоб зберегти їх, зберегти кошти і ну, жити комфортно, мати хорошу якість життя. Доглянуте волосся – це що? Для краси? Ні, це теж для здоров'я, для ну, впевненості, для того, щоб транслювати взагалі світу і собі, що ти здоровий. Так само шкіра, бо це наш основний, найбільший орган, який потребує в першу чергу догляду. І тому з ран-, ранком і вечором це якби обов'язкова процедура. Це якби, уявіть собі, що жінка доглядає собою тільки при святі. Ну, наприклад, миє голову тільки на свято або чистить зуби тільки на свято.
Угу.
В якому стані будуть ці зуби і чи багато коштів прийдеться потім витратити, щоб дозволити собі якісно жити, ну, принаймні їсти. Так само все про догляд. У мене дорослий внук, і йому дуже важливо, що його бабуся здорова і дуже класно виглядає. А ще задоволення в тому, що кожного ранку ви торкаєтесь себе, ви гладите себе, ви обіймаєте себе. Звичайно, я надію, що кожного обіймає, хтось і гладить, рідні, близькі, знайомі. Але в першу чергу ви, ви дивитесь на себе, ви бачите себе, і ви по лініям розтяжечок все це робите, очищення наносите, кремчик наносите, торкаєтесь себе. Вже в цьому теж криється велика частка здоров'я. І це може приносити задоволення. З задоволенням всім пораджу, допоможу, розкажу, як це робити.
Оля, а чи є якісь такі прості техніки, щоб жінка от зробила цей догляд приємним, ніжним, розслабляючим? Ви тільки що сказали, що порадите, до вас можна звернутися, правильно?
Так, можна звернутися до мене.
Контакти Олі є в редакції, так що, якщо потрібно, вона готова до спілкування. Задавайте, друзі, питання зараз, і ми відповімо на них. Ем, а скажіть, оці всі ритуали, чи вони є, чи їх немає, як їх використовувати, щоб позбутися е, такої, знаєте, напруги, втомленості, виснаженості, е, коли доглядаєш за собою?
Е, Коли жінка дивиться на себе і вона собі подобається, їй подобається її стан волосся, е, зуби, <laughs> там, подобається тіло, е, е, вже виникає задоволення.
Тобто їй хочеться потім ще більше і більше дбати про себе
І все, що, та, е, все, що вкладається будь-яка людина, вона починає це більше берегти, більше звертати на це увагу, цінувати.
і цінувати.
Ну, а крім того, звичайно ж, е, вже після першого, е, я всім це показую, просто після першого, е, правильного догляду вже видно дуже серйозні зміни. І е, коли ти бачиш себе, що елементарно, просто елементарно правильно вмиваючись і наносить, наносячи правильні засоби, я про правильність, тому що часто мені зустрічаються жінки, які кажуть, в мене море косметики.
Угу.
Це мені говорить про те, що правильно немає. Е, що таке правильно? Це коли ви задоволені, як ви виглядаєте в свій вік, це коли у вас гарна, здорова шкіра, ви здорові, е, ви, ну, впевнені в собі, ви посміхаєтесь, вам не потрібно гроші на пігулки. Це говорить про те, що у вас правильна косметика, і ви правильно за собою доглядаєте. А оці ритуали ще, це, е, знову ж таки повідчувати себе. Зараз особливо це важливо. Просто доторкнутися до себе, повідчувати себе і побачити, як ви можете впливати на свою, е, на якість свого життя і якість свого здоров'я.
Угу. Тобто це так, мабуть, трошки стереотипно. Встала зранку, вмилась, побігла.
Б'юті-рутина, б'юті-рутина.
Прибігла, е,
Так, як чистити зуби, от те саме. Те саме ранком і вечором до чищення зубів додаємо б'юті-рутину, е, правильно вмитися і правильно нанести зволоження своє.
і оцей системний догляд за собою, він призведе до е, того, що ти будеш потім насолоджуватися.
Гарантую.
<laughs> Дякую.
Навіть можу нести, е, фінансові гарантії <laughs> тим, хто звернеться, розкажу. Гарантую однозначно, більше тридцяти років досвіду і, е, всі результати ідеальні.
Оль, а з чого почати жінці, яка не знає, з чого почати? Який отой мінімум базовий по догляду за собою?
Угу. Ну, найкращий варіант завжди, коли ти не знаєш, звертатися до спеціалістів. Саме тому існує прекрасна професія, е, незалежного консультанта з краси, б'юті, е, експерта, який може правильно, згідно вашого фінансового стану, згідно, е, запитів, згідно, е, стану взагалі здоров'я, шкіри і так далі, і так далі, підібрати, е, там, чи потрібно мінімум, чи жінка хоче вирішити багато питань. Тобто саме це і вирішує б'юті-експерт. Для того, щоб просто, ну, саме ідеально для вас, ідеально для вашого гаманця і для вашої ситуації підібрати всі засоби. Найкращий варіант. Ну, е, ну, кращого варіанту і не знаю, це як звертатись до спеціалістів. Чому? Бо якщо хтось починає робити чогось не знаючи, звичайно, він може прийти через багато років до чогось, але найпростіший, найправильніший, найрозумніший варіант – звернутися до спеців.
А що б ви порадили тій жінці, яка, відверто кажучи, втомлена, і їй взагалі не до краси, але вона подивиться наш ефір і щось у неї там перемикнеться, і, е, або як зробити так, щоб вона після цього захотіла щось зробити, змінити в житті?
Розумію, втома це, ну, по-перше, жін-, жінки мають навчитися, і я теж цьому допомагаю, не втомлюватися, бути енергійними.
Угу.
Але якщо так сталося дійсно, що вже втома, і може бути глибока втома, це вже певний стан депресії. Для того, щоб вийти з такого стану, ну, почати хоча б, ну, вмивання теж дуже тут допоможе, але почати можна з того, щоб взяти листочок і написати, в чому ви хороші, що ви робите добре.
Угу.
Ну, наприклад, десятибальна шкала, і навіть якщо на п'ять ви щось робите добре, ну що, наприклад, миєте посуд добре, там, чи вмієте приготувати смачну каву, чи вмієте, там, я не знаю, дуже добре там, <laughs> мити вікна, це теж важливо. Що у вас добре, там, що вам подобаються ваші, там, я не знаю, вуха, ніс, волосся чи колір очей. Це вже може бути, ну, напишіть десять, для початку десять якихось речей, які вам в собі подобаються, навіть якщо це п'ять, пишіть.
Угу.
І оце фокусування на тому, що добре, воно вже може допомогти. Є ще дуже багато технік, але сходіть, зробіть собі манікюр, я не знаю, помийте голову, зачіску, навіть якщо, ну, зовсім немає коштів, запросіть подругу, яка вам приведе волосся в порядок, вона може допомогти вам там, покрасити волосся, там, чи просто там накрутити, чи підіть туди, де є любов.
Угу.
Це можуть бути тварини, це можуть бути ваші діти, це може бути ваш коханий.
Угу.
Там, де вам точно, батьки, там, де вам точно затишно, це може бути навіть ви сама з якоюсь книжкою, де вам точно затишно і добре.
Затишно. Угу.
І почніть щось робити. Будь-що, ну, наприклад, з того списку, що у вас добре виходить. І це вас поверне до життя. Ну, а потім звертайтеся до спеців, знову ж таки, чи там, якщо потрібна психологічна допомога, чи якась фізична, чи до тих, у кого це є, хто знає, як це робити. Звертайтесь правильно, дивіться, якщо людина те, що в неї є, вміло користується і в неї це є, за чим ви до неї прийшли, отуди звертайтесь. Значить, людина вміє це все отримати, мати енергію, там, знання якісь і так далі.
Е, тобто потрібно принаймні щось зробити для себе, для свого я.
Так, хоча б написати. Хоча б написати, тому що коли ви берете ручку в руки, вже складаються пальці так, як для молитви. І це вже записано, вже, вже вам допомагає і сам Господь Бог, і обставини, і ви вже, ви вже починаєте прокидатись.
Посилається космос.
Ну, оцей, оцей списочок – це така дуже проста порада, ну, яку, яку кожен може зробити, якщо немає ручки, може бути олівець.
Угу. Угу.
<laughs> І я думаю, що це, ну, просто принаймні виведе з того стану депресії.
А які ще є такі психологічні трюки, щоб отак раз і зразу почуватися гарно, добре, впевнено?
Впевнена. Угу. Е, ну, е, різна ситуація. Ну, наприклад, ви кудись ідете е, і переживаєте, що там, там чи якийсь одяг не такий, чи щось там не так у вас, чи якось ви там виглядаєте. Ну, уявіть собі, якщо ви йдете на якийсь корпоратив, що ви директор е, цього закладу.
Угу.
От просто потрібно уявити, що ви володієте або власниця, наприклад, цієї фірми, і просто заходьте туди як власниця. Е, Це теж може допомогти вам, а ну, хто вам може зробити якісь зауваження. Е, ну, м, е, уявити себе. Тут дуже важливо вміти уявити себе, бо якщо такий стан депресії, що е, бо е, все найстрашніше живе не, не так в реаліях, як в наших уявах.
Угу. Уява. Угу.
І тут вміння оцих е, змінювати свої уяви, воно може бути дуже корисним і дуже допомогти.
А я сьогодні от буквально прочитала зранку вислів, колись я записувала: для краси немає кращої косметики, ніж щастя. Ви погоджуєтеся?
Звичайно, ну як би ти не був доглянутий, якщо тебе щось турбує, ти завантажений, сердитий, тобто десь на низьких вібраціях, там, ну, ем, недобрий, е, звичайно, е, <laughs> вже ця краса, вона однозначно гасне, вона не підсвічується. Підсвічується краса посмішкою. До речі, це ж для впевненості. Ну, е, якщо ми зовні посміхаємося, та, це теж трюк, який однозначно теж буде діяти, тобто ви робите фізичну посмішку спочатку, а всередині починає все підлаштовуватись.
Оце той трюк, який точно діє.
По-перше, якщо ви десь приходите, люди думають, що ви раді їм, і вже до вас більш лояльніші, і вже ви менше, ну ви точно, е, вам там буде комфортніше.
Так, так.
Посмішка е, фізична, навіть якщо вам складно, вона включає всі внутрішні системи, які приведуть вас до гармонії посмішки фізичної з е, цим станом. Е, ну, але, звичайно, ніхто не виключає догляду. Можна, звичайно, там себе там е, весь час посміхатися і посміхатися, все вирішує доза, <laughs> обережно.
<laughs>
Все вирішує доза, так як і в догляді, і в посмішках, і в будь-яких рухах.
Да, сьогодні ми зранку, коли йшли сюди, е, йшла одна дівчинка, і вона просто йшла така задоволена і легко посміхалася. Е, ну, мабуть, вона щаслива була <laughs> від того, що в неї. Ні, але вона була, е, дійсно, ця посмішка, вона робила її яскравішою, е, гарнішою такою.
І навіть було приємно бачити, правда?
Так, а оскільки я її запам'ятала, е, а можливо, це був такий промінчик для того, щоб ще було більш яскравіше нам сьогодні спілкуватися і от згадати про неї.
М, Насправді, е, ще знову ж таки про е, якісь такі, як ви казали, там чи трюки, чи навики. Е, Якщо е, в депресії, чи в поганому настрої, чи не впевнена, включайте е, подяку. Нам всім, всім без винятку, хто б який не був в стані здоров'я, віку, нам всім є за що подякувати. Подякувати Богу, людям, рідним, близьким.
країні, захисникам. Ну, тобто нескінченна кількість подяки є. І як тільки ви в поганому настрої чи в якійсь такій депресії, це означає те, що ви втратили оцю вдячність. Починайте просто дякувати. Можете писати, можете згадувати тих людей, чи ті події, чи ті ситуації, за які ви можете бути вдячні. І ви побачите, що моментально теж підтягнеться оцей настрій, появиться усмішка, з'явиться, і вона вас осяє і виведе вас в більш ресурсний стан.
І почнуть оточувати які люди?
Вдячні.
Вдячні.
Да, щасливі, веселі, ви будете більше їх бачити.
Вдячні, чудові, натхненні.
Чим більше подяки у вас, тим більше посмішки, тим більше бажання гарно виглядати, тим більше починають вас оточувати такі самі люди. Е, І цим самим створюється якраз і е, життя в нашому місті, країні, взагалі на землі.
І виникнуть ідеї, які захочеться втілити в життя.
Здоров'я на благо, во благо.
Здоров'я. Е, Оль, а скажіть, будь ласка, як дозволити собі бути красивою, незважаючи ні на що? Як позбутися отого внутрішнього критика, який сидить в тобі і не дає, заважає, трошки при, ну так, пригнічує, не дозволяє тобі відчути красивою, бути красивою і просто щасливою?
Е, ну, нас теж виховували, так часто казали, нехай тебе інші хвалять, а самого себе ніби хвалити було ну, неправильно. І якусь скромність взагалі включали в нас, нібито якщо там ти собою задоволений, чи ти себе можеш похвалити, то це не скромно, нехай інші хвалять. Е, Я би сказала, що потрібно навпаки, тому що люди завжди критично знайдуться, завжди знайдуться люди, які критично до вас підійдуть, щось вам порадять, скажуть, чи там, ну, полають вас навіть завжди. Але ви у себе е, єдина, е, єдина, яка має знати себе, вивчати себе, знати себе, дозволити собі, дозволити собі помилки, дозволити собі бути такою, як ви є, полюбити себе такою, як ви є. Тому що, як ви в самому початку говорили про квіти, Аня, квіти ж не всі однакові, не всі на високих ніжках, не всі мають розкішні там пишні квіти, не всі, але вони всі прекрасні, немає жодної квітки, яка б не була ідеально прекрасною, на якій не хотілося б просто задивитися.
Всі різні.
І якщо б квітка якась засмутилася, от що відбувається з жінками, от я засмучена, я не така пишна, в мене там не така ніжка, в мене там мало там цих пелюсточок, там, чи мало листочок, ну оце і є внутрішній той критик, який е, ми така квітка, як є, та, як є, і раз Бог нам дав життя, е, наші батьки в тому допомагали, та, значить, в цьому світі ми вже прекрасні.
Угу. Заважає. Прекрасно.
Е, допомогти, ну тут рів, різний стан. Якщо людина вже взагалі в глибокому, ну, в глибокій депресії, там, е, вона може зараз і не почути, і внутрішньо сперечатися, ну, принаймні це помітити.
Угу.
Якщо ви помітили, що у вас живе внутрішній критик, його полюбити, подякувати і відправити його <laughs> десь.
А він допомагає жінці ну, е, випрацювати о- оце в собі, е, цей критик, чи він, чи його треба полюбити і приглушити, так би мовити?
Е, Все вирішує знову ж таки доза.
Доза.
Та, е, тому що ну, ну, ніби без е, внутрішнього критика, ну це е, та, ну от я така, там, ну, ну, та, от е, любіть мене такою і так далі.
Ну, ніяк. І все, да?
Всяке буває, і таких я бачила. І тут вирішує якби рівень, та, е, куди зашкалює.
Угу.
Чи навпаки, там жінка просто бездоганна, дивишся вже, ну не знаєш, ну прям як на неї надивитися, а в неї все не так, і одяг не так, і шкіра не така, і волосся не таке, і так далі. Це теж знову ж таки рівень. І отут е, баланс. Е, Дуже важливо дотримуватися балансу. Ну, а в цьому знову ж таки є спеці, які можуть допомогти, якщо кудись там в якусь сторону там перехиляє.
Угу.
Я би радила звертатись, якщо болить зуб, до стоматолога, якщо болить горло до лора, <laughs> якщо болить душа до психолога, якщо потрібно щось з красою до експерта з краси і так далі. А у нас прийнято, що між собою подруги, там, ну, подруга в розлученні, е, жахливо живе, але радить своїй подругі, яка одружена, і в неї все нормально, радить, як себе потрібно поводити.
Угу. Поводити.
Звертайте увагу, якщо ви прийшли до лікаря, який задихається, повний, з нього там тече, там очі там <laughs> на викаті, обличчя червоне, і вона починає вам радити, як бути здоровою, тікайте. Просто звертайте увагу на тих людей, які вам радять, що вони вміють і як вони з собою це роблять. Якщо у людини серйозна проблема саме з цим питанням, не слухайте її порад. Ну, не варто їй там не оплачувати, взагалі навіть свій час приділяти. Просто дивіться, хто що вміє, і питайте. Е, якщо ви побачили подругу, яка класно варить борщ, от спитайте неї, як саме такий, саме такий борщ зварити.
Як саме? Угу.
Тому що в іншого може бути теж класний і теж можна дізнаватися. Питайте там, де у людей виходить. Це і є спеці.
Оля, а чим ви надихаєтеся? От е, зранку, у день?
Ой, зранку <laughs>
Як ви, як ви йдете в цей день?
в мене стільки, я нескінченно вдячна, ну просто мільярди, мільйони всього, що може надихати. Це може бути сонечко чи якісь хмарки, які закривають сонечко. Це можуть бути тварини, чоловік, посмішка, доторкання, бачення себе в дзеркалі, обійми з собою, якась зарядка, ну, я не знаю, вітер, квіти, ну, все, що завгодно, думка про когось, кого ти любиш, кого ти згадуєш.
Угу.
Це все складає, ну, якби, оцей енергетичний стан. А ще дуже важливо, я навчилася, це було непросто, я скажу, мені навчитися не, не втомлюватись.
Угу.
Тобто я цей момент, ну, якби спостерігаю, не втомлююсь і виходить набагато більше. Може, ви помічали, що якийсь день проходив, ви стільки всього переробили і не втомилися.
Так.
Та? А бувають такі дні, що ніби ти десь там, я не знаю, з дна океану винирюєш, щоб щось зробити.
Ну, в усьому винні магнітні бурі.
Та, во всьому винні магнітні бури, ще хтось, і ще щось, і ще щось.
І природа.
Це вміння, це навики.
користуватись, не дивлячись ні на які магнітні бурі, ні на які обставини, просто бути, тримати себе в максимальному ресурсі. Це вигідно, це дуже важливо для родини, це дуже важливо для країни, для міста, тому що ресурсні люди можуть щось зробити. Якщо ви не в ресурсі, бо зараз чую часто жінки кажуть, я так переживаю, так переживаю, так думала, думаю, думаю, я не сплю, я не їм, я вже захворіла, мені тисячу лікарів потрібно, щоб мене, я так переживаю за наших воїнів, за наших дітей, за те, за це, за країну. В чому, ну, якби, е, ну, це навик цієї жінки, вона не винна, але вона себе знищує, вона притягує увагу лікарів, які можуть в цей момент допомогти тим, ну, кому дійсно, тим самим воїнам, розумієте?
Що допоможе, да? Угу. Переживання. Угу. Потрібна допомога.
Тобто тут важливо мати оці навики, взагалі жити в цьому світі, бути корисним, творити все во благо, і в першу чергу ми зобов'язані це навчитися з собою.
Угу.
Бо якщо жінка себе не зберегла, наскільки вона може бути ресурсною для своєї сім'ї? Що вона робить для сім'ї? Чи вся сім'я витрачає кошти і час, щоб її лікувати, бо вона переживала і надумала собі, бо, як правило, все надумане набагато страшніше, ніж реалії. Чи жінка ресурсна, і вона може там і обняти когось, і погладити, і посміхнутися, і надати сил своїй родині, своїм рідним, близьким, і оточуючим, і на роботі, і будь-де. То ресурс – це відповідальність, це зрілість не тільки кожної жінки, а кожної людини. Цей ресурс треба вміти знаходити, берегти, тримати, відновлювати.
Дуже цікаво, я б вас слухала й далі. А що ми будемо робити? В нас коментарі, я думаю, ми будемо приймати їх трішечки більше. І до сьогоднішньої години двадцять четвертої пишіть, я думаю, точно цей ефір передив-, передивиться багато людей, бо Олю знають і шанують, люблять, цінують.
Дякую.
І ми потім знімемо, як ми розіграємо цей подарунок. А, Олічка, скажіть, будь ласка, трошечки, що там?
Ой, в цій чарівній коробочці, взагалі, якщо людина буде з Лубен, зустрінусь особисто, і в подарунок їй буде будь-яке запитання від мене, я надам відповідь.
Так.
А, ну, якщо це буде корисно, ви скористаєтесь, ні, просто почуєте ще одну думку. Це подарунок. Подарунок тут лежить сонцезахисний крем. Зараз сонце буде дуже активне, і питання в захисті правильному не тільки в тому, що там гарна засмага, не гарна засмага, а в першу чергу страждає імунна система, якщо ми неправильно захищені. Тож я хочу, щоб людина, яка отримає цей подарунок, чоловік, жінка, там, юнак, молода дівчина, були захищені і були здорові. Це буде впливати. І тут буде міні-система по догляду за обличчям, яку я підберу тому, хто виграє цей приз, і людина буде за собою вже почне за собою правильно доглядати. Тож в цій коробочці просто нескінченна кількість різних подарунків.
І головне спілкування потім з Олею і зустріч. Це дуже цінно. Е, тож, сьогодні ми про-, поговорили про Те, як догляд за собою, це не просто про красу, а це такий певний вияв і прояв любові до самої себе. І якщо хтось передивиться цей ефір і візьме бодай краплиночку собі в життя і втілить, він точно зможе стати щасливішим, усміхненішим і радіснішим. А я хочу подякувати Олі, сказати, що, Оль, ви для мене не просто чарівна квітка, ви для мене такий великий діамант, який яскравий, сяючий, натхненний. І дякую вам дуже велике за теплу таку розмову. Також я хочу подякувати цьому закладу, ресторану «Здобне», який знаходиться в місті Лубни по вулиці Григорія Тютюнника, де створюють таку затишну атмосферу, таку теплу каву для ось таких справді живих спілкувань, як сьогодні, світлих і сонячних.
І я хочу дуже подякувати, Анечка, і вам особисто, і газеті «Лубенщина», і цьому закладу прекрасному, якби ви чули, які тут аромати, це називається «Здоба», і тут так пахне добре. І кожному, кожному глядачу, який дивиться зараз чи передивиться, можливо, хоч одне слово буде корисне, можливо, ще одна жінка, чи хлопчик, чи чоловік, чи дівчинка посміхнуться. І для мене це теж важливо. З задоволенням допоможу, з задоволенням пораджу. Якщо вам це буде корисно, буду, буду дуже дякую. Дякую всім, хто приймав участь в цьому ефірі.
Супер. А ми прощаємося до наступних зустрічей. З вами була б'юті-експертка Ольга Хованська, я Анна Лохматова, журналіст газети «Лубенщина», оператор Євгеній Яценко та технічний редактор Дмитро Шенгур. До нових зустрічей!